Салют всім гостям та підписникам каналу Relax Time. В цьому відео ми планували відвідати водоспад Воєводин та парк Шенборна. Як бачите, до парку ми дібралися, а з водоспадом сталася невеличка заминочка. Навігатор нас завіз трохи не туди, але те місце було ще, певно, цікавіше, ніж сам би водоспад. Тому в цьому відео я вам розповім все. Дорога до нього, до речі, була трішки важкувата. Ви не забувайте коментувати це відео, ставте вподобаєчки, ну і ми погнали! До речі, друзі, ось, як ви можете бачити, монумент самого Шенборна.
Дякую вам велике за ваші теплі приємні коментарі. Не забувайте, що за коментар є можливість отримати двісті гривень.
Ці двісті гривень можуть стати вашими. Для цього вам потрібно залишити змістовний коментар під цим відео, і переможця я завжди публікую в Telegram-каналі. Посилання на канал є в описі під відео.
Прямували ми по навігатору до водоспада Воєводин. Виводить він нас на ось таку бетонну доріжку, де ми починаємо підйом, але кінцева точка виявилася зовсім іншою.
Це просто шикарна машина, друзі, я <laughs> чесно. Довела нас сюди. Я трішки, звичайно, переживаю, що, можливо, щось станеться при спускові, але на підйом вона зарекомендувала себе просто шикарно. Піднялися ми на самий верх, там якісь бункери, неймовірно гарний краєвид. І, до речі, тут наверху лежить сніг. Ну, він ще не станув, певно. Але яке в нас сьогодні? Я знімаю п'ятого жовтня <laughs> і вже є сніжок. Перший я попробував. Зараз хочемо подивитися, що тут є цікавого. Особливо я хочу дійти до тих бункерів, мені цікаво, що там. Ну, це є, певно, якась метеорологічна станція або станція для зв'язку. Але, друзі, я вам кажу, вигляд тут просто, ну, неймовірний. Прохолодно, видно хмари, просто шикарно. Знаєте, друзі, що найцікавіше, що на цій горі ми знаходимося поки що самі. Тобто тут нікого немає. Крім, до речі, там в одному місці є важка техніка. Щось тут будують. Я не знаю, можливо, тут хтось хоче побудувати якийсь готель відпочинку. Можливо, просто хочуть щось, якусь дорогу там чи ще щось, я не знаю. Але факт є фактом. Сюди їздять важкі автомобілі. До речі, ми зараз будемо спускатися, покажемо вам, які там краєвиди, покажу вам, яка там дорога. Якщо це відео будуть дивитися ті водії, які звідти спускалися, вам великий респект. Тим не менш, друзі, я дійшов до якихось, не знаю, бункери, не бункери. Я в інтернеті обов'язково подивлюся, що це. І вам повідомлю. До речі, ось сніг.
На відео, що ви зараз бачите перед собою, це залишки споруди тропосферної станції Барс, елементу колишньої радянської військової системи зв'язку. Барс – це тропосферна мережа управління, створена у вісімдесятих роках минулого століття. Вона забезпечувала захищений зв'язок між військовими частинами, штабами та системами П П О, навіть у гірських або важкодоступних районах, де звичайний радіозв'язок працював погано. Тропосферні станції, як ця, працювали за принципом відбиття радіосигналів від тропосфери, шару атмосфери на висоті вісім дванадцять кілометрів, що дозволяло передавати дані на сотні кілометрів без супутників. Після розпаду ес ер ес ер більшість таких об'єктів занепала. Зараз вони виглядають як покинуті бетонні бункери чи ангарні споруди, іноді з рештками металевих веж або антен. Станція Барса розташована на горі Стой біля Поляни чи Воловця, одна із найвідоміших у Карпатах.
Можете зрівняти з моїм ростом приблизно розмір цієї споруди. Ну, десь метра, можливо, я знаю, до десяти точно є, можливо, десь вісім, можливо, навіть і всі десять. Така незвична споруда, до речі. А таке виникає питання, як в ті часи <laughs> його будували і як сюди доставляли будівельні матеріали. Я гадаю, або кіньми, або були спеціальні якісь трактора гусінічні. Ну, просто дійсно, тут масштаб такий доволі заворожує. Там вдалечині знаходиться ще один ось такий об'єкт, але до нього обмежений доступ. Ось така станція з сонячними панелями. Але тут ліска, туди проходити не можна. Ну, в принципі, ми туди і не сильно велике бажання маємо йти. Хмари впали, закрили собою гори. Аби зараз не було ніякої негоди, типу дощу, а то ще й гірше снігу, тому що ми зараз маємо спускатися.
Ось таку доріжку проклали для вантажних автомобілів, що дозволяє їм підніматися без перешкод на гору та доставляти туди будівельні матеріали. До речі, зверху планують будувати гірськолижний курорт. Також по дорозі буде село Липовець, хати там стародавні, виглядають несучасні, таке відчуття, що цивілізація сюди ще не дісталася, хоча світло в них там є. Трішки нижче спустимося, я вам покажу, як село виглядає загалом. До речі, до даного села від траси потрібно буде проїхати вгору приблизно сім-вісім кілометрів. Найважче на такій дорозі було шукати місця для розминки з вантажними автомобілями, тому що тут вони доволі часто підіймаються вгору.
Вже значну частину спуску ми проїхали. Трішки нижче знаходиться ось така біседка. Вирішили трішки зупинитися, розім'яти ноги, бо тому що нога завжди в напруженні через те, що натискаєш педалі. Дивлюся, якийсь струмок тече. Прямо видно, що воно з гори починається. Попід дорогою також струмочок. І там, і там. І ось дивлюся, туди така лісова дорога.
Ми коли піднімалися по цій дорозі, зустріли автомобіль, який спускався вниз, і запитали в чоловіків, що там зверху знаходиться. Вони нам сказали, що там рута полонина. Хоча, можливо, ми пропустили якийсь поворот, але ми їхали суто по дорозі, де прокладена сама дорога. Коротше, ми нікуди не попали, тільки оця гора, де ви бачили. Ну, в принципі, вертаємося назад і вже будемо шукати цей водоспад Воєводино. А якщо не вдасться, тому що чомусь Waze до нього дорогу не прокладує, прокладує тільки Google е, навігатор. Ну, зараз спустимося, розпитаємо людей, щось перекусимо, а якщо ні, то поїдемо в парк Шенборнів. Ми коли підіймалися, гадали, що це струмочок б'є саме від водоспаду, але, на жаль, ми прогадали, <laughs> коли піднялися на гору, водоспаду взагалі ніякого не було. Ну, десь починається річка, тече собі. Поки що ми побачили ось такий міні-водоспад. Вода холодна, прям крижана. Але хоч щось. Приїхали ми, де знаходиться готель Воєводино. Далі йде якби приватна територія. І нам потрібно зараз буде ось там в касі заплатити, та далі ми підемо пішки. Друзі, за вхід на територію парку ми заплатили двісті гривень. Територія дуже велика, дуже багато різних локацій. Сподіваюся, нам вистачить часу, щоб все вам показати і все розказати. Увійшовши в парк, я подумав, що це військова техніка, але підійшовши ближче, прочитав табличку, це виявилось, що даний автомобіль отримав газда від свого батька, який допомагав розбудувати цей курорт Воєводино, а гелікоптер привозив людей на сільськогосподарські роботи та належав лісовому господарству Закарпаття. На території, до речі, присутня кінна ферма, є кізочки, до речі, запах від ферми, до речі, відповідний. Є ось такий водоспад. Не водоспад, а просто річечка тече. Ось такі красиві краєвиди. Ну, йдемо далі вглиб. Ми вирішили зайти відразу в голодну форель, тому що ми вже буквально годинки п'ять в дорозі знаходимося. Тому підемо зараз трішки перекусимо і будемо далі ходити по паркові. Салат голодна форель та паста карбонара, кола, кава. Ще має бути рис та форель на грилі. Потім покажемо обов'язково цінник.
Рис. Ну і підпливла до нас форель в такому готовому вигляді. Подача непогана, запах смачний. Сподіваюся, на смак вона також буде смачна. Друзі, я вам скажу одне, хоч це і дорого буде коштувати, але рибка дійсно смачна, неймовірно м'яка, неймовірно ніжна. А ще якщо взяти так от лимончиком трішки соку вичавити, взагалі просто шик. Ну і загальний чек у нас обійшовся в дві тисячі сімдесят одну гривню.
До речі, дуже добре, що зараз йде дощ, тому що порозганяв весь люд і можна спокійно знімати красиві краєвиди цього парку. Також на території присутній канатний парк, він не дуже великий, але для дітей це буде цікаво.
До речі, на території парку присутні ось такі міні-скульптури. І що мені подобається, що є ось такі чудові інформативні вказівники, які не дозволять вам заблукати на цій території.
Біля самого парку є ось така інсталяція міні-село. Можете подивитися та зупинитися, детальніше розглянути. Та краєзнавчий куточок. Ось сама брама. Зараз ми зайдемо в сам парк Шенборна, подивимося на екзотичні дерева, які там були виростені за ті часи. До речі, ви вже бачили, це сам Шенборн. Для тих, хто не має можливості відвідати сам парк, ставте на паузу та читайте цікаву інформацію про дану браму, яка знаходиться при вході в сам парк.
Парк Шенборна – перлина Закарпаття, розташована навколо старовинного замку дев'ятнадцятого століття. Це мальовничий дендропарк з понад сорока видами рідкісних і екзотичних дерев, від японської сакури до тюльпанового дерева. У центрі штучне озеро у формі Австро-Угорської імперії, а навколо містичні джерела, романтичні алеї та неймовірні краєвиди Карпат. Тут природа гармонійно поєднується з історією, створюючи атмосферу спокою і натхнення.
До речі, якщо звернули увагу, попід дорогою знаходяться ось такі містки. Кожен з них символізує знак зодіаку. Тому ви можете обрати свій знак зодіаку та обов'язково біля нього сфотографуватися. І є, до речі, тут цікава така річ, Кельтський сад називається. Ось тут є назви дерев, які висаджені ось тут кружком. І по даті свого народження, до речі, ви можете виявити свій вид дерева. У мене, до речі, це кипарис. Кипарис, він знаходиться ось там. Такий типу як ялинка. Я вам ближче зараз покажу. Ось всі ці дерева висаджені таким кружком. Там список ви бачили, можете поставити на паузу та прочитати. До речі, ось моє дерево.
Гарненьке, мені подобається. До речі, таке можна було би посадити і біля гаража в себе. Ще на території присутній ось такий кам'яний міст. Цікава споруда. А ось там далі видно гори. Друзі, ви можете собі уявити, яким століттям та якими роками датуються ці кам'яні скульптури? Виглядають вони міфічно, я б навіть сказав. Скажу вам чесно, парк Шенборнів мене здивував дуже гарний, колоритний, атмосферний. Е, таке відчуття, ніби поринаєшся в якусь історію. Тому якщо ви десь будете в Закарпатті, я рекомендую це місце, до речі, да, п'ять з п'яти, тому е, їдьте, відпочивайте. Вхід двісті гривень, я не вважаю, що це дуже дорого, але парк дійсно вартий уваги. Я навмисно вам не показую всі локації, тому що потім для вас особисто приїхати в це місце буде нецікаво. Якщо ви побуваєте тут, ви переконаєтеся, що краса буває дуже різною. Побуваючи в цьому місці, ви можете себе відчути справжнім графом.
Втомлені, але щасливі, ми прямуємо назад до нашого готелю.
Я сподіваюся, вам сподобалася наша невеличка відеоекскурсія. Надалі буде більше. Слідкуйте за анонсами.